Зіпелор при болю в горлі.
Вітаю, мене звати Щербакова Софія, мені дев'ятнадцять років і я з міста Харків. Я живу зараз зі своєю родиною у С Ш А. Хочу прославляти українську музику, щоб вона була популярна на світовій арені і займала перші позиції в чартах Billboard, наприклад. Я завжди займалася музикою, попри те, що мої друзі, однолітки казали, що я, ну, скоріш за все, не буду співати, бо мені з моїм діагнозом просто на сцену не вибратися. Я з дитинства маю е, діагноз Д Ц П, і саме через те мені важко ходити. Музика завжди мене робила е, впевненою в собі. Саме завдяки їй я е, почувалася рівною серед людей. Америка дала мені ще більше впевненості в собі, тому що вони не дивляться е, на те, як ти ходиш, на те, як ти одягнений. В Америці я е, подорослішала, прийняла себе, зробила дуже велику роботу над собою.
Вона дівчинка взагалі з сильним характером. Вона маленька, тендітна, але в неї тут стоїть отакий стержень. І вона дуже така цілеспрямована дівчинка.
На голос я буду виходити впевненою в собі людиною, тому що я знаю, що я унікальна, і мені потрібно показувати е, саме ось цю унікальність.
Хвилюється онука? Хвилюється. Хвилюється, да?
Інь так довго шукав свій янь, задавав світу багато питань та відповідь чекала там, де сила віри, а не сила знань. Янь так довго шукав свій інь, інь був поруч, але тінь не давала бачити йому пітьмі. Для того, щоб любити, треба стати дітьми, бути Дітьми, хто як не ми,
Так посміхаються всі.
то був останній потяг справжнього кохання, та ми на нього встигли, бо не може інь без яня.
Щось заслухалися тренери, не чують, не, не чекають.
То був останній потяг нашого спасіння, та ми на нього встигли, бо не може янь без іня.
Так ніжно.
Звертати не туди, витирати мокрі очі, потім знову повертатись серед ночі. Шукати та знаходити один в одному віру і запалювати ту, яка вже жевріла.
Ай, хвилюється, хвилюється дуже. Хвилюється.
Ти моє все, в тобі весь сенс. Та ми на нього встигли. То був останній потяг, та ми на нього встигли.
Як шкода.
Ні, на жаль.
Добрий день! Давайте, будь ласка, знайомитись з вами.
Добрий. Мене звати Софія, мені дев'ятнадцять років, я з Харкова. Я займаюсь е, музикою, це все моє життя практично.
Вау.
Зараз я навчаюсь е, у С Ш А.
Вау!
На музиканта.
Так, на музиканта.
Вау! Вау!
Вау.
Це дуже круто.
Вау.
Софія, те, що зараз відбулося, коли ми повернулися, поки що я не пам'ятаю, щоб кричали наприкінці виступу, як кричали сьогодні вам. І мені здається, що кохання аудиторії – це найбільше і найкраще, що може мати артист. І ви це сьогодні маєте. В цьому році нереально сильний склад учасників, просто неймовірно сильний. Мені здається, що якщо ви ще трошечки підготуєтесь і з'явитесь в наступному сезоні, я точно повернусь. Я дякую за те, що ви ламаєте всі стереотипи і доводите, що всі ми а, рівні, всі ми різні і всі ми надзвичайні. Вам дякую, що ви прийшли.
Так. Дякуємо величезне за ваш виступ.
Дякую!
Так.
Скажіть, допомогти.
Браво!
Дякую.
Можу вам допомогти.
Так.
Так.
А давайте зробимо. Давайте зробимо всі спільні обійми.
Давайте ми з вами обіймемось,
Можна, пані?
Так.
познайомимось.
Давайте.
І я думаю, що зробимо фото.
Є!
Дякуємо вам.
Ви дуже зупиняйтесь. Не зупиняйтесь.
Дуже вам вдячний.
Пообіцяйте нам, будь ласка.
Обіцяю.
Є.
Клас.
Клас.
Чекаю в наступному сезоні.
Давайте, я, я, я допоможу.
Іди до нас.
Я йду.
А,
Дякую.
красуня!
Ми чекаємо вас в наступному сезоні.
Да, дякую.
Це ваш мікрофон.
Так, дякую.
Не зупиняйтесь, ви нам пообіцяли. Бережіть себе. До зустрічі.
До зустрічі.
Засмутилася?
Та ні, не засмутилася.
Ні?
Ну, прийду в наступному сезоні.
Це так важко. Слухайте, цей проект, коли ти чуєш голос без контексту того, хто це виконує, як це виконується, це з- неймовірно складно.
Угу. Угу. Так, сто відсотків. Це дуже складно.
Але вона дуже гідно трималась.
Це правда.
Гідно, і вона йде вперед до своїх мрій, і вона
І
Так, так, сто відсотків.
зробить, вона зовсім молода, тільки починає свій шлях, тому вона ще зробить це, вона зробить це максимально круто.
вона.